Доброго ранку! Я дуже рада нашій зустрічі з тобою. Сьогодні ми будемо малювати. Але що ми будемо малювати, ти відгадаєш загадку. Пасажирські чи товарні, металеві дуже гарні, все ховає у вагоні і стає лиш на пероні. То про що це? Так, вірно, це потяг. А які ти потяги знаєш? Так, пасажирський потяг. Ось який у нас гарний. Пасажирський та вантажний. А хто керує потягом, ти знаєш? Вірно, машиніст. А по чому їде потяг? Так, по рельсам. Але для того, щоб нам намалювати потяг, ми повинні його розглянути. Ось ми говорили, що в кабіні у нас сидить машиніст. Там, де сидить, це у нас локомотив. А ось у нас вагон. Подивись, будь ласка, якої він форми, яку він тобі фігуру нагадує? Так, прямокутник. Але завдяки чому в нас потяг їде? Що в нього внизу? Так, колеса. І якої вони форми? Вірно, круглої. І я ще хочу тобі сказати, що потяги пасажирські, електрички, швидкі, міські, ми їх можемо назвати одним словом, що це у нас залізничний транспорт. Так, а зараз я хочу тобі запропонувати виконати пальчикову гімнастику. Приготували свої ручки. Вітер дерева гойдає. Гойда, гойда, гілочки згинає. Гойда, гойда. Дерева товстенькі, гілочки тоненькі. Але що ж трапилося? Ми маємо малювати, але чим ми будемо малювати? Потрібно відгадати ще одну загадку. Носики у нас гостренькі, чорні, білі та бускові і червоні. То про що це ми говоримо? Про олівці. Ось які вони в нас яскраві, гарні. Ось наші олівці. То для малювання нам потрібно папір і олівці.
Так, локомотив у нас вже є намальований, і я почну малювати з другого вагону. Пропоную тобі намалювати вантажний поїзд. То ми з тобою сказали, що він прямокутної форми. Малюю прямокутник. Коли малюю контури вагона, натискаю сильніше на олівець. Чорним будемо малювати колеса круглої форми. Тепер, коли ми будемо заштриховувати наші вагони, ми повинні запам'ятати, що штрихуємо в одну сторону, зліва направо, і вже сильно нажимати на олівець не треба. Лінія біля лінії, біля самої границі контурів ми легенько, щоб не входили за лінії. А тут ось у нас вже можна широко малювати. Так, домальовую я колесо і подивись, який у нас чудовий получився потяг. Я прошу намалювати мені свій потяг. Я буду рада його побачити. До побачення!